Группировка войск «Запад» после освобождения Купянска продолжает боевые действия по разгрому окруженного противника.
Конечно, крайне важно убедить западных спонсоров, что есть еще порох в пороховницах. Очевидно, ради этого Зеленский записывает вот такое обращение на фоне стелы Купянск.
Я привітав хлопців.
Правдолюбы, правдорубцы, правдорубы, да, они сейчас начнут предъявлять претензии, соответственно, военно-политическому руководству страны о том, что, дескать, вы заявили, а здесь вот он, пожалуйста, фоткается у стелы и так далее, и так далее, и так далее.
Они уже начали.
А почему мы не могли нанести туда удар кинжалом?
Так ви нанесли удар сьогодні по своїй субмарині в Новоросійську. Бо якщо послухати вашу пропаганду, не могли ж якісь українці, отам якесь ес бе у створити дрон, який пропливе під водою через всі ці захисні буї, аби вразити субмарину «Варшавянка» і вашим матросам повідривало хуй. Хоча стоп, виявляється, може. І про це трохи згодом. Росіяни дійсно змогли нанести удар, але не по Зеленському, а по своєму генералу, який рапортував Путіну кілька тижнів тому про захоплення Куп'янська.
На Купянском направлении штурмовые отряды шестьдесят восьмой мотострелковой дивизии шестой армии завершили освобождение города Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника.
Знайомтесь, це генерал Сергій Кузовльов. Він особисто прозвітував Путіну про захоплення Куп'янська і так точнув на уточнююче запитання. За це командувач групіровки войск «Запад» генерал-полковник Сергій Кузовльов отримав дев'ятого грудня з морщинистих рук Путіна орден Героя Російської Федерації. І буквально за два дні з'ясувалось, що щось пішло не так. одинадцятого вересня, коли було очевидно, що Куп'янськ знаходиться під контролем Збройних сил України, Кузовльова, ну, чомусь не покликали на чергову онлайн-засідачку у Путіна. Звичайно, що в надії, що він в цей час засуне собі в рот нагородний пістолет і як справжній російський офіцер закриє це питання ганьби раз і назавжди.
Верховный главнокомандующий в режиме видеоконференции заслушал доклады начальника генштаба Валерия Герасимова, командующего войсками группировки «Юг» Сергея Медведева, командующего третьей армией Игоря Кузьменкова, командира сто двадцать третьей мотострелковой бригады Дениса Пирогова. Также президент по прямой связи с Северском поговорил с командиром роты шестой отдельной мотострелковой бригады.
А Запад где? Где Западний воєнний округ? І вони ж йому реально доповідають, що вже пішли далі, після Куп'янська, там Герасимов ви в тізері бачили, да? І Путін живе в цьому абсолютному світі ілюзій, і нам це дуже на руку. Проте Е, мені цікаво було дивитися, як на вихідних увімкнувся оцей пропагандистський антикріз. Було три ключових версії подій, як так Зеленський з'явився під містом, яке Росія захопила ще два тижні тому. Перша, що все це було знято заздалегідь, але вона розбилася об новий айфон сімнадцятий Pro Max, який був в руках українського президента. Друга версія, що це все було змодульовано штучним інтелектом. І третя, то взагалі не в місті, стела бозна де, і це взагалі нічого не значить. Ну, але це ж воно так, ну так тупо, господи, тому що найгірший F P V-дрон летить на п'ятнадцять кілометрів. Тут вони кажуть, ну Зеленський був всього лиш в кілометрі від Куп'янська, і тому... Коротше, чому це питання труситься постійно, га?
И у нас тут ряд блогеров сразу впали в истерику. Все плохо, Купянск, оказывается, не наш, все ужасно. Обратите внимание, да, что за Зеленским в каком состоянии стела. Ну, мы, естественно, сразу задали вопрос, а можно посмотреть реально, соответствует это день сегодняшний или нет, а когда это было снято? Ну и наш дрон прилетел, наш, имеется в виду российский, не наша съемочная группа, российский, подлетел к стеле Купянска, где якобы снимался Зеленский. По большому счету показали, что это опять квартал девяносто пять.
В гарній соловйовській традиції він пиздюнькає, і навіть око не сіпається. Оце почули, да? Е, прилетів російський дрон. Насправді цих дронів було два, і це ніякі не дрони, це дві пані на Б М В, чи то військові, чи то волонтерки. Я так і не зрозумів, але побачив напередодні відео, як вони приїхали під Куп'янськ зняти ту стелу, і на їхньому відео е, вже та вся місцина виглядає трошки інакше, повідлітали букви, е, поламані вже ці сітки і так далі. А тепер в мене виникає питання до вас, знатоки, тобто глядачі. Що може означати, що у стели повідлітали букви і поруч побиті сітки? Чи може це свідчити про те, що росіяни з п'ятниці почали гатити в сторону <laughs> тієї стели? Що ті букви валяються під, під цим напі-, написом Куп'янськ? Що навіть ті пані познімали дрони, еф пі вішки, які позаплутувалися в сітках поблизу цієї стели. І, і я Я взагалі пропоную, ну, не зациклюватись на цьому, да, тому що, ну, очевидно, що Зеленський там був.
Да? І, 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 ну, коротше, давайте йти далі.
С нашей стороной все понятно. Расчет на что? На то, что у нас сейчас вот эти вот правдолюбы, правдорубцы, правдорубы, да, они сейчас начнут предъявлять претензии, соответственно, военно-политическому руководству страны о том, что, дескать, вы заявили, а здесь вот он, пожалуйста, фоткается у стелы и так далее, и так далее, и так далее.
Они уже начали.
А почему мы не могли нанести туда удар кинжалом, а почему мы не туда, мы не могли скинуть а, ФАБ восемьсот тысяч, чтобы там испепелило все до этого, и так далее, и так далее, и так далее. А сразу хочу сказать, пока не забыл. Я, а, скажем так, однозначный противник физического устранения Зеленского. Зеленский нам, нам, военно-политическому руководству и народу Российской Федерации нужен на скамье подсудимых. Он не нужен нам в виде ритуальной жертвы, которая поднимала в буквальном смысле солдат в атаку, размахивая айфоном Pro Max возле стелы Купянска.
О, як завернув. Зеленського не можна ліквідовувати, бо він стане жертвою. Ж, він стане жертвою. Не те, що якийсь російський генерал. То можна, о, і пропала людинка, все, нема, обнулили. Але найкрінжовіше, що в цьому от фрагменті, що ви побачили, це програма триста тридцять три на каналі Соловйов Лайв, і один із ведучих, той, що сидить в шоломі, це, е, ви точно бачили в Телеграмі, канал Fighter Bomber. От він постійно пише, там, коли якийсь черговий літак російський збивають, там вічного польота братья і так далі. І оце він сидить, е, хитає головою про критику правдорубів і так далі. Хоча сам же, я вам цитував його пост, але нагадаю, що в день, коли з'явилось це відео, написав в своєму каналі, неважно, в скольки сантиметрах она от границы, тобто стела, и в какую сторону, неважно, за кем стела находится сейчас на самом деле, сколько хохлы сложили воинов за этот видос, важно, что Зеля белым днем свободно снялся на фоне стелы города, о котором мы доложили как освобожденным. Для целевой аудитории на Западе более чем достаточно. І тут він сидить, правдоруби вже пишуть і так далі, хоча <laughs> він сам один з них. Але де я ще кайфанув, це коли на четвертий, майже п'ятий рік повномасштабного вторгнення Соловйов згадав, що він типу журналіст, і не в його компетенції коментувати перебіг військової кампанії.
При этом я не собираюсь говорить, для Запада это сработало. Запад сейчас вовсю говорит, что ну вот, у нас мощная позиция на переговорах, потому что в Купянске ситуация другая. Не собираюсь давать комментарии. Военные это сделают лучше, чем я. Они реально знают. Ситуация на земле сложная, тяжелая. Об этом и Верховный говорил. Идут боевые действия. И ситуация вообще в современной войне, она очень подвижная. То есть поэтому, что мы называем и как мы верифицируем, надо оставить профессионалам.
Ти подиви, який свідомий любитель. Ну, він же ж, мабуть, любитель, якщо хтось для нього професіонал. Хоче залишити цю справу військовою. Важко йому коментувати ситуацію навколо Куп'янська. То це операція ще йде за планом, чи вже ні?
От що точно йде за планом, так це те, як ви мене чуєте, шановні глядачі, я вам дуже дякую за це. В минулу п'ятницю я пояснив концепцію, як взагалі виглядає оця формула рекомендацій в Ютубі, і завдяки цьому останнє наше відео набрало більш ніж півмільйона переглядів, саме тому, що три тисячі людей, підпис... майже три тисячі підписалися, подивившись це відео. От, наприклад, у відосі, який набрав десять разів менше, там всього лише тридцять дві підписки. Тому дуже вас прошу, шановні глядачі, якщо вам подобається наш контент, якщо ви нас дивитесь вперше або не вперше регулярно, коротше, дуже важливо, аби ви підписалися на канал. Раніше важливо було супер багато лайків і коментарів на сім слів, зараз саме підписки. Якщо ви підпишетесь, то вже дзенькніть в дзвіночок. Це, це дає нам змогу показувати наші відео, тобто, точніше, вони випадають на головних сторінках в рекомендаціях у глядачів, які взагалі жодного разу не бачили канал Right Now. І ми таким чином розширяємо аудиторію, це нас мотивує робити більше контенту, тому хочете більше контенту і вам подобається, будь ласка, підписуйтесь на канал, і ми будемо ще частіше випускати наші відео. Але повертаючись до теми Куп'янська, то вони навіть, вони, це я маю на увазі от эти от соловйовсько-федерально-пропагандистські ресурси, натравили ботаферми на своїх же воєнблогерів, які критикують військове командування, яке просто бреше публічно. І мені, мені дуже за цим цікаво споглядати, бо воєнблогери пишуть «Куп'янськ не наш», а люди їм «Ну, ну зачем, зачем вы сейчас это говорите? Война ведь идет». Слухайте, зачем вы носитесь с этим пиаром Зеленского а, и антипиаром Герасимова? Чтобы что? Как поход украинцев на Купянск улучшит критическое положение ВСУ? Почему никто из вас не говорит, что из-за этой выходки ВСУ будут еще быстрее падать? Вы военные блогеры или ребята только по эмоциональным качелям? И відповідь. Систематическое вранье по занятым позициям на земле называют авансами и взятиями в долг. И это имеет два последствия. Первое. Через участки, о которых пиздолы доложили о взятии, а фактически нет, соседние подразделения начинают пытаться выстраивать свою логистику, и как следствие погибают бойцы, которые уверены, что двигаются через дружественные позиции. У меня так знакомый медик погиб. На взятый в долг участок начинают в лоб гнать наших штурмов, не считаясь с потерями. Главное – привести обстановку в соответствии к докладу. Теперь у меня к вам вопрос. Вы об этом не знаете или предпочитаете не замечать? Медийка и вранье для вас важнее жизни? Не знаю, як вам, але мені дуже подобається, що коли виникають такі ситуації, коли там вони авансом <laughs> беруть якісь міста і так далі, коли дуже багато в них втрат, вони починають визнавати, що враг силен.
Тобто було ж бровь поднимем и все, Київ за три дня, а тут уже надо с уважением, враг силен.
Не коррупционеры, взяточники, а, клоуны, а кто там еще они все там, ну, вообще не рукопожатные, террористы, экстремисты, не коррупционеры, взяточники, а, клоуны, а кто там еще они все там, ну, вообще не рукопожатные, террористы, экстремисты и прочее вот это вот.
Варьё, варьё, жульё, варьё. Варьё, варьё, жульё, варьё, да. Клоун.
Но то ли народ у них какой-то такой особенный, знаешь, который, несмотря на то, что у них такое военно-политическое руководство, он упирается изо всех сил, то ли не настолько они дебилы все-таки вместе, вот их куча, вот эта вот могучая кучка, точнее, то ли не настолько они дебилы, как нам хотелось бы, хотелось бы а, в это верить. Но вот как-то вот четвертый год, вот четвертый год мы вот э, все-таки с огромным напряжением сил, да, перемалываем, да, побеждаем, но нелегко нам это дается.
Жодних сумнівів, що ви перемалуєте свої війська, і у вас же давним-давно закінчилися кадрові військові, і одні лише мобіки залишились. Це при тому, що ви друга армія в мірі проти двадцять другої воюєте, та? Ну, комусь зараз легко. І точно знаю, що сьогодні було нелегко черговій російській нафтовидобувній вишці в Каспійському морі. За тиждень атакована вже третя, знову ж таки, в Каспійському морі. Ну, це вообще, ну от ви розумієте, скільки взагалі пролітають ті дрони. Але е, найголовніше, і це, звичайно, новина топ один у нас, і завтра буде топ один, я думаю, у всіх пропагандистських програмах, якщо вони, до речі, це визнають, згаданий Новоросійськ і субмаріна «Варшавянка». Як тут не згадати класичне?
What happened with the submarine?
Она утонула.
Той факт, що Україна застосувала перші свої підводні морські дрони, це знову змінює правила гри, бо тепер російські човни, що стоять пришвартовані в портах, тому ж Новоросійську, ну, це тепер для них проблемка. І, і, і для підводних, і для надводних. Уявіть, вони зараз поспіхом збираються, виводять їх в відкрите море і так далі. А, а, ну, точніше, виводять тих, хто залишився за ці чотири роки після того, як всі знищували. І от вони тільки виходять, а там їх чекають наші беки, як підводні, так і ці кракени, які готові е, утащити їх на дно, вони їх чатують. І, е, до речі, ось так ця дура виглядала, варшавянка. З неї запускали по Україні щоразу по чотири калібри, але найближчий час точно не зможуть. В російському сегменті телеграму настроєння, м'яко кажучи, упаднические. Уже даже не знаю, как комментировать это. Або я пошел пить эту анальную уже нет сил комментировать. Ну що ж, здоров'я погибшим, а поки що послухайте, послухайте, вже я Азаров кажу, а поки що послухайте победоносные, величественные.
Много же говорят, был какой-то момент времени, когда оно стало совсем тревожно за наши объекты энергетические.
Но эффективность ПВО выросла.
Выросла, конечно.
При этом объектовые, я беру не только пассивные средства защиты, но и мы же одними зурами такое не сделать.
Нет, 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 нет.
То есть это значит, что мы внедрили новые старые методы работы, подняв их на тот уровень, когда у нас работает и фронтовая авиация для этой цели, и армейская.
Да. Владимир Рудольфович, уже все признают, что российская система ПВО ПРО – это лучшая система и по комплексам, и по организации.
По комплексам це мається на увазі психологічним комплексам, які відчувають на себе російські ППОшники, коли бачать, як горить їхня чергова нафтобаза. Аби я не почув цей коментар, то я вже і не згадав, як російські громадяни на вихідних в кращих традиціях джі ті ей просили охладіть трахання від прильотів вихідного дня.
Чё, вон, видно, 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 видно.
Видео давай, снимай. Лишь бы эта бочка не въебала.
Ого!
Да, разгорается. Сейчас как...
Ебать!
Глянь, как разгорается.
Охренеть!
О. Них.
Я говорю, уходи от окон.
А, прям рядом с нами. Мы стоим еще, вот он след. Ракета как въеб...
Ідеально ППО відпрацювало в Москві, Урюпінське, Смоленське, Волгограді, в окупованому Криму. Солоденькі нафтобазки е, стрибають мордою на дрони і ракетулічки. Це у них е, успішна робота ПВО. Я завтра вам розповім більше про реакцію на удар по субмарині на російських каналах. Я думаю, що вона там буде, бо коли зазвичай дуже щось таке болюче, прям від якого ти не можеш відхреститися, вони щось там вигадують. Тим паче, що час до завтра є. І нарешті покажу, як жорстко зашкварився Нікіта Міхалков. Ще вам з минулої п'ятниці анонсую, це просто сьогодні вже не вліз, як він розповідає про любов до, до Росії, про сімейні цінності, але водночас купує нерухомість в Іспанії, причому не тільки собі, а своїй коханці, від якого, коханці від якого, від якого, від якої в неї, в нього... <laughs> Я втомився, дякую вам, друзі. Все це буде завтра. Приходьте обов'язково, побачимось. Всім па-па.